Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Стартовий свисток ми вже почули. Чернігів сьогодні в жовтій формі, в зеленій Прикарпаття. Інтерес до цього матчу. В першому колі вони поступилися. І зараз будуть намагатися відіграватись. Радульський мчить до штрафного майданчику і Татаренко. Трошки не розібралися Татаренко і Анатолій Романченко. Навіс. Небезпечний розіграш був кутового, але прямо в руки Максиму Татаренку. Це більше від оборони. Робити ставку на контрвипади. Сердюк з м'ячем, але дуже легко він подає. Знову до Сердюка м'яч повертається. І пробивав Новіков. Це у нас Приходько Назар був. Радульський. Удар Радульського і занадто неточно. Тікає, здавалося б, від гравців. Непогано він відпасував на Сердюка. Знову на Шалфєєва, там Порохняв ще підключився. І в пусті ворота не забиває Максим Сердюк. Ні, все ж таки це Бибік був. Здавалося, Сердюк туди забігав, але Артур Бибік зараз просто в порожні ворота не забиває. Мироненко і Картушов. Картушов розігрує м'яч. Мироненко. Навіс до штрафного майданчику і трохи вище. Непогано зараз там Новіков м'яч намагався переправити у ворота головою, але повз ворота, трохи вище м'яч просвистів. На лівому фланзі Картушов. І Картушов навішує до штрафного майданчику і знову головою. Новіков м'яч вище воріт, вже друга його спроба.
Контролював ситуацію і Андрій Бобинець. Алфєєв наздоганяє м'яч і одразу вперед на Новікова спрямовує. Новіков має зупинити і віддати на Порохню. І Порохня! Поперечина завадила Порохні зараз вразити ворота. Там Едуард Галстян зачепився і на Максима Сердюка м'яч все ж таки віддав. І штрафний удар зараз. Дає свисток і Дмитро Мироненко пробиває і залітає м'яч у ворота! Дмитро Мироненко відкриває рахунок прямим ударом зі штрафного в дев'яточку. Просто майстерно поклав м'яч у ворота. Недарма Дмитра Мироненко називають у клубі професором. Відкривають рахунок чернігівці на 32-й хвилині. Вириваються вперед. Награли вони вже на цей м'яч, мали вони свої можливості, не використали 100% момент, але в цьому не схибили. Не зміг допомогти гравцям Прикарпаття Андрій Бубенець. Доданий у нас арбітром час. І це свисток на перерву. 1-0, Чернігів попереду. За 15 хвилин ми повернемось, нікуди не тікайте.
Хто ми, хто ми, хто ми? Місто древнє, серце б'ється, і пан Чернігів не здається. Серце б'ється, і пан Чернігів не здається. Місто древнє, серце б'ється, і пан Чернігів не здається.
Протистояння у 18-му турі VBET Першої ліги України сезону 2025-26. Перший тайм завершився із єдиним забитим м'ячем. Чернігів відкрив рахунок, мав кілька нагод, але використав лише одну. Не зовсім влучно, Порохня набігав, але прямо в ноги захисникам. І непоганий удар, і парирує зараз Андрій Бубенець. Хто з чернігівців пробивав, я, на жаль, не помітив, але така потужна гармата. Попереду 90-го Барчука. І блокують зараз удар Безпалька. Повз ворота м'яч прокотився, не з поля чіпляється. Знаходить Новікова. Новіков може пробивати Новіков, але невлучно пробиває. І непогано він навішував. Це був не удар, це навіс був на партнера. І Бобинець впевнено забрав м'яч у руки. Але здавалося, що це удар. Ах! Непогано зараз за задумкою Дмитра Мироненка був удар перекинути голкіпера Прикарпаття. Проців. Назад на Цюцюру. І Цюцюра навішує на Барчука і заштовхують м'яч у ворота. Прикарпаття зрівнює рахунок.
99-й номер Безпалько Євген. Останнім був на м'ячі, але апелюють чернігівці на фол в атаці. Хотілося б подивитися повтор цього моменту, якщо буде така можливість, Едуард Галстян. Дивимось на повторі. Фол в атаці призвів до взяття його воріт, тому, в принципі, тут можна зрозуміти. 70-та хвилина. Так, бачите, боковий арбітр вирішив долю цього м'ячу. Арбітреса була не в епіцентрі події, не все побачила, що там відбувалося, але підказали колеги. Ну, це дзвіночок для Чернігова, що треба обережніше грати в атаці. В офсайді знову Сердюк, довгий пас намагаються як гравці Чернігова, так і Прикарпаття будувати свої атаки. Безпалько зараз чіпляється і пробиває прямо в руки Максиму Татаренко. Чи приборкати його, розвернутися? Так, і Андрія Новікова він знаходить. Новіков пробиває і повз ворота. Підбір за чернігівцями і порушення правил. В ногу зіграв. Але Даніїл Вольський опинився на газоні і Олексій Зенченко отримує попередження і Олег Грипан. Червону картку. Червону картку. Ну і зараз, я думаю, на червону ще і Цюцюра може награти. Лічені секунди дограти. Нагадаю, що 4 та 9 грудня Чернігів дограватиме матчі перенесені. І це фінальний свисток. Чернігів вигризає 3 очки. 1-0. Знову перемагає Прикарпаття. Була бойова гра. Команди мали свої моменти. Реалізував тільки Дмитро Мироненко прямим ударом зі штрафного. Вітаємо усіх, хто був з нами. Дякуємо, що були. Слава Збройним силам! Слава Україні! Героям слава! Побачимось, почуємось. Для вас цей матч коментував Гордій Єрмак.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.